Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Скажи Ааронові та його синам, хай вони поводяться обережно зі святощами ізраїльських синів, які ті посвячують мені, щоб вони не опоганили мого святого імені. Я, Господь, скажи їм, будь-який чоловік з усіх ваших нащадків, у ваших майбутніх поколіннях, який наблизиться до святощів, що ізраїльські сини посвятять Господу, а на ньому буде нечистота, та душа буде вигублена сперед мене. Я, Господь, ваш Бог. Жодний чоловік з нащадків священика Аарона, якщо він хворіє проказою або має виділення сімені, хай не їсть святощів, аж доки не очиститься. Той, хто доторкнеться до будь-якої нечистоти померлого, чи чоловік, в якого станеться виверження сімені, чи хтось, хто доторкнеться до будь-якого нечистого плазуючого, який учинить його нечистим, або до якогось чоловіка, через якого він учинить себе нечистим, якою б не була його нечистота, душа, яка доторкнеться до них, до вечора буде нечистою. Хай такий не їсть зі святощів, хіба що помиє своє тіло водою, і коли зайде сонце, стане чистим, і тоді може їсти святощі, бо це його хліб. Хай він не їсть мертвечини та здобичі хижака, щоб не осквернити себе ними. Я Господь. Нехай дотримуються моїх заповідей, щоб через них не взяли на себе гріха і не померли через них, якщо вони їх опоганять. Я, Господь Бог, який освячує їх. Хай святого не їсть жодний сторонній, пожилець священника чи наймит хай не їсть святого. Якщо ж священник придбає якусь душу, купивши її за гроші, то вона може їсти його хліб, і ті, що народилися в його домі, також можуть їсти його хліб. Якщо дочка якогось священника вийде заміж за стороннього, хай вона не їсть зі святих дарів. А якщо священникова дочка овдовіє чи буде відпущена, і в неї не було дітей, то нехай вона повернеться до батьківського дому, як за своєї молодості, і нехай їсть хліб свого батька. А жодний сторонній хай його не їсть. А чоловік, який з незнання з'їсть святощі, нехай додасть до того п'яту частину і віддасть святе священникові. Хай священники не опоганюють святощів ізраїльських синів, які вони підносять Господу, і не наводять на себе беззаконня переступу, коли їстимуть свої святощі, бо я, Господь, який їх освячує.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до Аарона, його синів та всієї ізраїльської громади, і скажи їм: якщо якийсь чоловік з ізраїльських синів чи із синів захожих, які проживають з ними в Ізраїлі, приноситиме свої дари згідно з будь-яким своїм визнанням чи згідно з будь-яким своїм вибором, які звичайно приносять Богові, на всепалення, то прийняті від вас будуть безвадні самці з великої худоби, з овець чи з кіз. Хай вони не приносять Господу нічого, що матиме в собі якусь ваду, бо воно не буде прийняте від вас. Якщо якийсь чоловік приноситиме Господу жертву спасіння з великої худоби чи з овець, чи то склавши обітницю, чи то згідно з вибором, чи то у ваші свята, нехай воно, щоб бути прийнятним, буде безвадне, хай у ньому не буде жодної вади. Сліпого, чи травмованого, чи з відрізаним язиком, чи з болячками, чи зі злоякісною коростою, чи яке має парші, таких хай вони не приводять Богові. Не давайте з них у вогняне приношення на жертовник Господу. Теля чи вівцю з відрізаними вухами, чи з відтятим хвостом, заріж таких собі, а у твою обітну жертву таке не буде прийняте. Тварин зі сплющеними, розчавленими, відрізаними чи відірваними яєчками, таких не приносьте Господу, не чиніть такого у вашому краї. Із руки чужинця також не приносьте своєму Богові дарів із жодних таких тварин, бо в них є пошкодження, у них є вада, і такі не будуть від вас прийняті. Господь промовив до Мойсея, кажучи: як народиться теля, вівця чи козеня, то нехай воно сім днів буде при матері, і лиш від восьмого дня і надалі буде прийняте в дар, як вогняне приношення Господу. Не ріж корови чи вівці разом з її малям в один день. Коли будеш приносити в жертву Господу обітну жертву радості, то приносьте це так, щоб воно було від вас прийняте. Нехай вона буде спожита того самого дня. Не залишайте м'яса до ранку. Я є Господь. Дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх. Не опоганюйте святого імені, і нехай я буду освячений серед ізраїльських синів. Я, Господь, який освячує вас, який вивів вас з єгипетської землі, щоб бути вам Богом. Я, Господь.